Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Різдвяна історія". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали четверту частину глави, яка називається "Перший з трьох привидів". Сьогодні нас чекає п'ята частина цієї глави. Ну що, поїхали? "Я приїхала до тебе, любий братик", говорила крихітка, захоплено сплескуючи тоненькими рученятами і перегинаючись ледь не навпіл від радісного сміху. "Ти поїдеш зі мною додому? Додому, додому". "Додому, маленька Фен?" – перепитав хлопчик. "Звісно", – вигукнуло дитя, сіяючи від щастя, "додому, назовсім, назавжди. Батько став дуже добрий, зовсім не такий, як колись, і вдома тепер як у раю. Учора ввечері, коли я лягала спати, він раптом заговорив зі мною так ласкаво, що я зважилася і попросила його ще раз, щоб він дозволив тобі повернутися додому. І раптом він сказав: гаразд, нехай приїде, і послав мене по тебе. І ти будеш справжнім дорослим чоловіком, продовжила крихітка, дивлячись на хлопчика широко розкритими очима, і ніколи більше не повернешся сюди. Ми будемо разом усе Різдво, і як же ми будемо веселитись. Ти стала такою дорослою, моя маленька Фен, вигукнув хлопчик. Дівчинка знову засміялась, заплескала в долоньки і хотіла погладити хлопчика по голові, але не дотягнулась і, заливаючись сміхом, стала на пальчики і обхопила його за шию. Потім, сповнена дитячого нетерпіння, потягнула його до дверей, він охоче пішов за нею. І тут почувся чийсь грізний голос: "Несіть униз скриньку учня Скруджа". І сам шкільний учитель зайшов до кімнати. Він глянув на учня Скруджа люто поблажливим поглядом і потиснув йому руку через те, що той геть розгубився. А відтак повів обидвох дітей у парадну вітальню, більше схожу на обмерзлий колодязь. Тут, задубівши від холоду, висіли на стінах географічні карти, а на вікнах стояли земний і небесний глобуси. Діставши графин дуже легенького вина і шматок дуже важкого пирога, він запропонував дітям поласувати цими делікатесами, а худому слузі велів винести поштареві склянку того самого, але поштар відповів, що дякує хазяїнові, але якщо те саме справді те, чим його вже раз пригощали, то краще не треба. Тим часом скриньку юного Скруджа вже підняли на дах поштової карети, і діти, не гаючись ні секунди, попрощались з учителем, сіли в екіпаж і весело рушили. Швидко замихтіли спиці коліс, збиваючи сніг із темного листя вічнозелених гілок.
"Тендітне створіння, — сказав привид. Здавалось, найлегший подув вітерцю може її погубити, але в неї було велике серце. "О, так, — закричав Скрудж, — ти маєш рацію, привиде, і не мені це заперечувати, Боже борони. Вона померла вже заміжньою, — мовив привид, — і, здається, в неї залишились діти. Один син, — поправив Скрудж. Справді, справді, — сказав привид, — твій небіж. Скруджеві стало трохи не по собі, і він буркнув: "Так". Щойно вони покинули школу і ось уже стояли на людній вулиці, а повз них снували тіні перехожих і тіні візків та карет оминали їх, прокладаючи собі дорогу в юрбі. Вони опинились посеред гомінкого міста. Святково прикрашені вітрини магазинів свідчили, що знову настало Різдво, але цього разу був уже вечір і на вулицях горіли ліхтарі. Привид зупинився біля дверей якоїсь крамниці і запитав Скруджа, чи впізнає цей будинок. І ще пак, — вигукнув Скрудж, — адже мене колись віддали сюди на навчання. Вони увійшли і побачили старого джентльмена в перуці, який сидів за такою високою конторкою, що якби вона була бодай іще на 2 дюйми вище, його голова вперлась би у стелю. Неймовірно схвильований Скрудж вигукнув: "Та це ж старий Фезівіг! Помилуй, Господи, він знову живий!" Ну от і все. Ми прочитали п'яту частину глави, яка називається "Перший з трьох привидів". В наступній серії нас чекає шоста частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!